В нашому позові ми вимагаємо відмінити рішення номер один про обрання головою ради Коритніка Володимира Васильовича. Перше волевиявлення, волевиявлення депутатів пройшло з порушеннями процедури, це обрання голови. Воно було недотримано згідно регламенту, тобто відбулося таємне голосування, але за процедурою повинні були депутати ще затвердити протокол лічильної комісії по таємному голосуванню. Не відбулося затвердження протоколу лічильної комісії, що є порушенням процедури, і підлегла Коритніка на той час Костиркіна об'явила його головою. Зараз по цій справі ми проходимо в суді в Жовтневому, розглядається вже справа по суті, викликаємо свідків. Відбулася перша сесія. Я спочатку прийшов, ну, мабуть, п'ятого чи сьомого грудня, не пам'ятаю вже, запитати чернові матеріали і які результати протоколу, рішення ради. На що мені відповіли, дали якби чорновий варіант протоколу, і де вже було вказано, що якби депутати проголосували більшістю за цей протокол. На що я одразу заперечив, кажу, так не було ж більшості. Що мені відповіли, це робітники виконкому, що це черновий варіант, він ще буде дороблятися, будуть переглядати стенограму, аудіозапис і по цим фактам записувати протокол. Зараз ми викликаємо свідків, заслухаємо їх інформацію, заслухаємо аудіозапис, відеоматеріали, які є з тієї сесії. Але справа в тому, що я не дуже впевнений, що суд прийме до уваги ті аудіо-відеодокази, що ми надали.
Мені задавали питання як голові лічильної комісії, е, я- яким я був, е, з приводу самого е, таємного голосування, процесу таємного голосування і згідно і стосовно процесу затвердження е, протоколу про таємне голосування. На сайті Жовтневої районної ради розмістили протокол, де було е, написано, що за, за е, протокол номер два про таємне голос... е, е, про е, таємне голосування з обрання голови ради е, б- було проголосовано, який набрав більше, ніж е, двадцять два голоси. Там було написано так само, скільки голосів, е, скільки людей утрималось і скільки людей проголосувало проти. Хоча цього не відбулося. І з- із-за цього відбувається зараз суд.
Слідчі судді з приводу проведення першої сесії в Жовтневій райраді. Перша сесія е, з- засідання е, включає обрання голови.
Під час проведення сесії на, на той час були е, м, грубі порушення, які навіть нами, як недосвідченими депутатами, новачками, були виявлені, акцентували увагу порушення законів України, регламенту, проведення цього засідання, е, яке закінчилось ганебно узурпуванням влади. Згідно регламенту, після голосування е, не було проголосовано, затверджено протокол, що є пунктом регламенту і повинен бути дотримання регламенту. Також були зараз, я е, по ходу м, опитування в суді згадав, що, е, бо мені наводили такі питання, е, при висуванні кандидатур були вони проголосовані чи не були проголосовані, і як відбувалась процедура висування, е, починаючи з обрання лічильної комісії і президіума. Президіум був обраний із п'яти партій, які туди не включили е, Силу людей і Свободу, сказали, во- м, мала кількість депутатів. П'ять чоловік в президіумі е, не голосували за обрання Костиркіної, вона сама себе призначила і керувала цим процесом, який вилився потім в порушення регламенту.
Крім е, судового засідання, у нас розглядається справа також е, в поліції про фальшування е, документів, е, що я вже наголошував, фальшування результатів, е, записані в протоколі. Тобто для того, щоб обрати голову ради, вони пішли навіть на те, щоб підробили результати голосування.